З літер всіх від А до Я, нехай з'явиться ім'я, ім'я, ім'я. Вийшло. У мене вийшло! У мене вийшло! Ура! Ура! А що ж далі? Вогонь!
Історія про маленьку сто двадцятисемирічну чаклунку, яка дуже хоче танцювати у чаклунську ніч разом із дорослими відьмами на Блоксберзі, але через свій юний вік їй цього не дозволяють, проте дають завдання стати хорошою відьмою і через рік повернутись до них. Дитяча казка-вистава від акторів Рівненського драмтеатру «Маленька чаклунка» розповідає про пустотливу, але добру і справедливу відьмочку, яка порушує всі правила, прийняті в суспільстві відьом. Акторка, яка виконує головну роль маленької чаклунки, Наталя Тертичка, розповідає, попри все, її героїні вдається залишитись доброю чаклункою.
Постійно чую я одне й те саме. Не можна те, не можна це. Ти надто ще мала, але сьогодні буду танцювати з вами. Вперед у ніч святкову неси мене, мітла, лечу, лечу. Назустріч я пригоді. Настільки вона добра, ну, сама в собі, в душі, що вона все ж таки вирішила, що вона залишиться доброю і буде робити добрі справи. І що хороша відьма – це та, яка робить хороші справи. І ви знаєте, що е, саме от від себе хочу сказати. Є в нас там такі слова, щоб не було в світі горя і біди, всі свої злі чари забудьте назавжди. Я би дуже би хотіла, щоб кожен раз, коли ми говоримо ці слова зі сцени, в світі ставало набагато більше добра.
Наталя Тертичка розповідає, грати маленьку чаклунку із непростою вдачею їй не важко, адже сама має трішки бунтівний характер. Акторка говорить, хочеться, аби діти після перегляду вистави розуміли, що добро завжди перемагає.
Мені дуже би хотілося, щоб дітки після нашої казки виходили добрішими, тому що в мене син, йому одинадцять років, і я дивлюся, як вони постійно в телефонах, постійно якісь ігри, і я чую їхні розмови, і мені не дуже подобаються ці інтонації, якими вони говорять. І я дуже рада, що ми ставимо казочки про добро і діткам вносимо туди в серденько, що треба бути все ж таки добрими. Чим більше буде добрих людей і дітей в світі, тим добрішим буде світ.
А ось Володимир Федінчук має одразу дві ролі розбійника та болотяної відьми, однієї з тих, хто не дозволив маленькій чаклунці потрапити на Вальпургієву ніч. Артист розповідає, робота у дитячій казці не нова і по-своєму цікава, адже там усі стають дітьми, і навіть актори – це дорослі діти.
І стаємо ми сильніші рік за роком, день за днем.
Попались мені, ну, можна сказати так, негативні персонажі, як, ну, такий самий отаман, та сама відьма, але вони ж в процесі стають добрими все ж таки. Казочка про добро. Я старався, <laughs> старався чим побільше позитиву додати. Навіть якщо там щось трошки, ну, негативне, але зато з позитивом негативне, <laughs> розумієте? Я старався насичити максимум і буду старатися максимум насичувати своїх персонажів позитивом.
Режисером цьогорічної казки став заслужений артист України, актор нашого театру Станіслав Лозовський. Він розповідає, цьогоріч перш за все хотілося створити для дітей диво на сцені, не думати про повчання, а просто відволікти дітей.
Ця історія про, про добро, про те, що треба бути собою, і про те, що не треба гнатися за якимись цілями, які тобі навіть здаються спочатку правильними і хорошими, а потім виявляється, що все навпаки. І тоді важливо знайти себе і залишитись собою просто. І ця історія саме про це.
Казка «Маленька чаклунка» обрана режисером не просто так, адже завдяки роботі над нею вдалося не тільки порадувати дітей, а й впевною мірою об'єднати колектив. Адже у виставі задіяно кілька десятків артистів. Робота над казкою тривала близько півтора місяця. Актори, незважаючи на перебої з електроенергією, знаходили можливості працювати, аби напередодні свят створити справжню магічну казку на сцені театру.
Мене ця п'єса захопила тим, що в ній дуже багато персонажів. А це означає, що весь колектив задіяний. А зараз в наш час важливо, щоб ми всі були разом. І, і мені було дуже приємно працювати з сорока, сорок дві людини на сцені у мене, ну це тобто два склади. І ще плюс всі, хто допомагали нам робити цю виставу в театрі. Тобто ми її робили всі разом.
Переглянути виставу можна у театрі до десятого січня двічі на день, в окремі дні й тричі. Якщо ж ви хочете занурити себе та своїх дітей у магічний світ казкового добра, не баріться та поспішіть за квитками, адже напередодні Нового року усім хочеться повірити у диво. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.